Привіт, друзі! Вітаю вас у моєму новому відео, яке присвячене темі прання. У моїх попередніх відео, в яких я показувала, як я працюю в себе на городі чи по дому, багато хто помітив, що я це іноді роблю у білих речах, білих сорочках та білих фартуках. І, безперечно, це викликало іноді в когось подив, а в когось навіть негативні коментарі, хоча, здавалось би, чому б це мало викликати якийсь негатив. Але люди не вірили, що я роблю це справді в цьому одязі. І, відповідно, я вирішила записати відео про мій білий одяг, в якому я працюю вдома, а саме про те, як же я його перу. Варто відмітити, що білий одяг насправді дуже практичний, оскільки він не тільки естетичний і виглядає завжди дуже святково, але й тому, що його значно легше відпирати, ніж інші речі. Я розумію, що сьогодні в це складно повірити, тому що ми звикли просто закинути речі в пральну машинку і все. І іноді багато плям, які насправді було б доволі легко вивести, не відпираються саме через ось це полегшення прання. Але з білими речами дуже просто, тому що з них можна вивести більшу кількість плям, при цьому не втративши колір, в той час як кольорові речі можуть частково полиняти. Тому я обираю дуже часто саме білі речі для того, щоб працювати вдома. У мене дуже багато фартуків білих, а також білих сорочок, які я ношу. Хочу одразу випередити ваші коментарі відносно того, що я так теж не перу, і це все неправда для картинки. Я дійсно ось так на вулиці не перу. Я роблю це все вдома, у ванній кімнаті, де є постійно проточна вода і гаряча в тому числі. Чому ж я вирішила робити це на вулиці, а не в ванні? Насправді причина дуже банальна. У мене в ванні одне маленьке вікно, через яке попадає значно менше світла, ніж хотілося би. І для того, щоб там зняти гарну картинку, мені потрібно виставляти професійне світло. А я поки що В цьому погана. Я недостатньо добре вмію правильно виставити світло, щоб це було гарно, і тому намагаюся якомога менше робити це і знімати при природньому денному світлі. І ще один маленький нюанс. У мене портретний об'єктив на п'ятдесят міліметрів, для тих, хто розуміє, про що я, і, відповідно, він дуже ріже картинку в ванні, тому мені потрібно дуже далеко відставляти камеру, і тоді вже двері попадають, і частина ванної кімнати обрізається. Тому ось такий варіант прання – це дійсно виключно для цього відео. А тепер давайте я вам все-таки трішки розповім про сам процес прання. Отож, при пранні я використовую різні засоби для того, щоб спочатку відіпрати пляму, а потім вже прати всю річ. Що я використовую? Ну, по-перше, це, звісно ж, мило. Частково це господарське, я думаю, всім відоме, і воно відпере більшу частину плям. Також іноді я купую і відбілююче мило, тому що воно допомагає зберігати оцю білизну речей. Додатково я використовую ось таку щітку, її я придбала на AliExpress, вона дуже зручна і дозволяє максимально якісно відчистити пляму від речі. І ще три засоби, які також допомагають справитися із будь-яким брудом. По-перше, це відбілюючий порошок. Я завжди шукаю екозасоби, але найголовніше, щоб вони не тестувались на тваринах, це є принциповою позицією. Я довго шукала такий засіб, і ось мені пощастило, я знайшла. Одразу кажу, це не реклама, <laughs> ніхто мені за це не платив. Просто мені хочеться, щоб якомога більше людей переходили на cruelty-free засоби і менше тварин страждало. Отож, цей засіб від Tortilla, ось такий екозасіб для відбілювання та виведення плям з білих речей. У них е, ззаду на упаковці вказано, що вони cruelty-free. Також вказано, що це екологічний засіб, екологічний сертифікат КОУДЕМ нуль шістдесят п'ять, можна перевірити це все. Також екоякість засобів підтверджена згідно вимог міжнародного стандарту ІСО чотирнадцять нуль двадцять чотири. Відповідно, ось за рахунок цього я й вирішила обрати саме ці засоби від Tortilla. Також у них є порошки і багато чого іншого. І Можливо, я сподіваюся, що ви теж оціните те, що є бренди, які турбуються про екологію та турбуються про тварин. Також це ще не все, що я використовую для плям. Є ще кілька засобів. Я додатково використовую, як би це дивно не звучало, але перекись водороду. Я купую її в звичайних пластикових баночках, потім переливаю вже ось в скляні. Мені дуже подобається, щоб все було максимально естетично і гармонійно. І ще один засіб, який допомагає справлятися з жирними плямами, це уксус. Так само купується в звичайній пляшці і потім вже переливається ось в таку гарненьку. А ще в мене для прання є ось така річ. Впевнена, ви колись бачили її у своїх бабусь десь в селі. Я хочу сказати, це насправді дуже зручна річ для відпирання різних плям. Та й, в принципі, для прання. І не знаю чому, але вона мені дуже естетична. Самі етапи дуже прості. Спочатку я мочу річ і е, плями брудні запираю, окремо чисто плями. Потім я міняю воду і вже замочую ще раз річ в е, або порошку окремо, або ось цьому відбілюючому засобі, який я вам показала. І третій етап – це вже пральна машинка. Я просто туди закидаю річ, в якій вже всі плями добре відіпрані, і воно вже там з порошком його пере додатково повністю, також полощує, віджимає, і вже я потім вивішую це все. Ну що, давайте оцінимо складність плям, з якими сьогодні доведеться боротись. Одна із моїх сорочок. Зазвичай сорочки найбрудніші ось на манжетах, тому що я постійно працюю і, відповідно, манжет стає найбруднішим найшвидше. Але тут ще є кілька плям на самому тілі сорочки, ось тут. І, ем, відповідно, спробую це відіпрати сьогодні.
Ще одна сорочка, так само дуже-дуже брудна, вона в рукавах, на манжетах ось тут, тому тут теж потрібно буде добренько попрацювати. Третя сорочка. В цілому та сама повністю історія. Ось тут якийсь сок бризнув чи шоколад, <laughs> можливо. Ну і самі манжети, манжети прям дуже-дуже брудні. І ще тут є трішки лаку. Я в цій сорочці працювала, коли лакувала бамбетель. Але от я не впевнена, чи лак мені вдасться відіпрати, та все ж я спробую. І найбрудніше це завжди фартуки. Ось, наприклад, на цьому тут і сліди землі, і щось зелене, швидше за все, це помідори, тому що я в цьому фартуку пасинкувала помідори, тому тут добре доведеться так його прати, щоб всі ці зелені та темні сліди відіпрати. Ще один фартук, ну цей дуже-дуже брудний. Ось бачите, наскільки він брудний. Ну, звичайно ж, тут і трішки чаю. Якщо мені не вистачає корзини, яку я з собою взяла, то в якості корзини виступає фартук. І ще один фартук, тут вже якісь рожеві сліди. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що це таке рожеве. Можливо, якась солодка вода. Але теж спробуємо відіпрати.
Отож, після пральної машинки я вже вивісила всі речі, і ми можемо побачити, наскільки вони білосніжні. Практично дев'яносто п'ять відсотків плям було відіпрано, манжети сяють, фартуки сяють. Тому насправді це все не так складно носити білі речі приємно, гарно і легко. Впевнена, обов'язково знайдеться хтось, хто запитає, навіщо взагалі так це все ускладнювати, чи не простіше носити темні чи якісь кольорові речі. По-перше, мені дійсно це подобається. І я думаю, можна було б на цьому закінчити. Здавалось би, цього має бути достатньо. Але якщо для вас те, що подобається іншій людині, не є причиною для того, щоб вона це робила, то я вам надам ще одну причину. Я дуже багато працюю за телефоном, за комп'ютером, вдивляюсь у камеру, коли щось знімаю. І, відповідно, у мене дуже втомлюються очі, весь час вони втомлені. І ось такі роботи, як ручне прання, робота на городі чи в теплиці, це все дає мені можливість переключитися і хоча б частково дати очам відпочити. Якщо у вас раптом є якісь запитання, ви ще можете залишати їх у коментарях під цим відео, і одне з найближчих відео буде якраз відповідями на ваші популярні або цікаві запитання. Підкажіть, чи носите ви вдома білі речі і чи користуєтесь однією із методик, які я вам показала, або, можливо, у вас є свої секретики? Напишіть про них у коментарях. Дякую за перегляд і до наступних відео!